Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачив незвідане диво. Що за диво нам явилось, чи то може дніє, що за ясним вертепом так рано зоріє.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть, бо прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на ясині, в яслах дивних, житі сині, тепер Бога величаємо.
Йдемо з колядою за небесною звіздою, яка нам все об'явила, прихід Месії звістила.
Ми Месію на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився.
Хотів зробити щито крито, щоб малих було убито.
Ми Месію знайшли, поклін віддали, дарунки зложили, слом звеличили.
Лейтенанте, я до вас, вони краще для вас час. Мо землею, мо сагою, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе жити не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, дай Бог, бо він прийшов до нас не з ринку, а з неба.
Чого й має з месії? Вони оє, вони сіє, вони чисті молотити і до жида все зносити.
Ось що нарід колотити і де жиди камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайда у Палестину.
Байважера ганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, кальоші. Жида бити, жида в хати, жида з хати виганяти. Жида білі єгиптяни, білі німці, мусульмани, біл москаль, біл козак. Ну, а жид живий бідака, Боже твої добрі гроші, а за них усі розкоші, силу, славу, честь, жінок, все вам дасть за них жидок. Як женеться, то соплюся, але я ще повернуся.
От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав, де родився ваш месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все начато, щоб месію протяти оцим мечем гострим сталі, щоб він не йшов у світ далі.
Що замислив ти лукавий, знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, чорта по тебе посилаю.
Ой, як з дідькові дій, щось болить, пече і ріже.
І що? Ви хочете до неба? А вас давно вже там не треба. Для вас пекло вже готове, не баріться, панове.
Пропадай же, сатано, не для тебе це вікно.
Я віншую вам, як жид добренький, хай від вас тече біда усенька, а й не бракне молока від корови і бика, хай розквітне кожен путь, і яйце знесе когут, а за те вінчування дайте щось не її віддавання.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле.